Вітаю вас, друзі. Вітаю четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. У нас події відбуваються одна за одною, як міжнародні, так і внутрішні події. Але я хочу більше звертати увагу, і мені це більше до вподоби, про внутрішні наші події. А внутрішня, мабуть, багато хто читав або вже знає, що колишній народний депутат України Деркач, Андрій Деркач такий був, а зараз він є сенатором Російської Федерації, і в Росії Путін надав йому звання Героя Росії. Як ось це співставляється з тим, що він у нас був неоднократно народним депутатом, що він у нас очолював підприємство, що батько його у нас був при Кучмі головою Служби безпеки України. В Україні, друзі, в 23-му році НАБУ і САП скерували до суду справу щодо Деркача у державній зраді та незаконному збагаченні. Ну, державна зрада – це підпорядковується СБУ, незаконне збагачення, да, НАБУ і САП. Ну, поки що нічого немає. Ні заочно, ні очно, ні переочно, ні в розшук. Я не знаю, в розшук він поданий чи ні, в Інтерпол він поданий чи ні. Ну, отак от у нас відбувається. Зараз ми про це поговоримо. Як оці два папа і син, герої України, ну, папи не дали, а сину дали, у нас керували нашою державою. Ось главком оприлюднив, да, що 23-му НАБУ і САП скерували. Ну, йдемо далі, друзі. Ось фото, дивіться, таке цікаве. Це Совет Федерації він називається, де він є сенатором. Там вони, це ж наша теж Шепетівки, вона чи звідкиля, Валентина Стакан, Валька Стакан називається вона, да? Ну от, ось вони стоять, оці новоспечені герої України. Йдемо, друзі, далі по цій справі. З ким контактував в Україні Деркач? Хочете, я вам скажу, з колишніми практично з усіма. От просто з колишніми практично з усіма. Ось, друзі, вам зараз я скажу, який це рік. Петро Порошенко та Андрій Деркач. Позафракційний народний депутат Петро Порошенко, праворуч, це пише УНІАН, і народний депутат від фракції Партія регіонів Андрій Деркач на засіданні парламенту в будівлі Верховної Ради України у Києві у середу 22 травня 2013 року. Фото Владислава Мусієнка. Ну, ось так наступний президент, вічно п'ятий, гетьман, спілкувалися, ну, чудово спілкувалися З російським агентом, відкритим російським агентом. Якщо Петро Порошенко тільки підозрюється у державній зраді зараз ще, то той давно вже було видно, що це російські агенти. І вони в парламенті спілкуються дуже чудово, дуже класно. Це те, що я завжди наголошую. Зайшли під купол, вони там можуть на камери, на телефони чуби собі рвати, вуха відкусувати, та ще закрилося це все, вони пішли далі грабувати українців. Ну, так у нас, такі у нас справи, друзі. Ось ще одне фото. Андрій Деркач і Петро Порошенко. Йдемо далі. Юрій Луценко. Вони там навіть якісь куми, якісь друзі. Юрій же Луценко проходив службу, я вже нагадую це сотий раз, але це потрібно знати всім. Він проходив службу зв'язківця в військах тодішнього КГБ. В КГБ служив старший Деркач, батько Андрія Деркача. Він був штатним працівником КГБ. І це було відомо, не те, що це нічого не скривалося, ніде нічого не ховалося. А син уже був прихованим, але він також був штатним працівником ФСБ Російської Федерації. І ось дивіться, у 2006 році тут що-то там було з Деркачом трошки не так, і Юрій Луценко йому почав допомагати. У з'їзду соціалістичної партії, що хто, у нас Україна молода писала, у з'їзду соціалістичної партії було три інтриги: Юрій Луценко, Андрій Деркач і Микола Мельниченко. Пам'ятаєте плівки Миколи Мельниченка? Чому тоді виставила соціалістична партія? Тому що там був Юрій Луценко, такий же працівник КГБ і, скоріше за все, агент по цей час. Їх об'єднували високі шанси потрапити на козирні місця у списку СПУ і рівно такі ж сили чинники, що перешкоджали цьому. Всі троє сиділи в першому ряду зали. Щоправда, Мельниченко у другому секторі, а Луценко з Деркачом у третьому на сусідніх місцях. І цій диспозиції ще належало відіграти свою роль у формуванні списку. Юрій Луценко давно заявив, що або піде в парламент за списком соціалістичної партії, або взагалі не балотуватиметься. Бачите? Вирішальне для його долі мала зустріч з Морозом та Ющенком у п'ятницю ввечері. На очній ставці з соціалістами президент повторив свою позицію, що силовикам не можна брати участь у виборах. Мороз не приховував свого невдоволення втратою потужного, а головне популярного бійця. Юрій Луценко ж тоді був міністром МВД. Ну, тут все настільки перепутано, все настільки перев'язано, все настільки зав'язано. Далі. Микола Мельниченко, який так і не зміг стати народним депутатом цього скликання, отримав непогані шанси пройти до парламенту у 2006 році. На політраді його кандидатуру поставили десь у п'ятий десяток списку. Втім, опальний майор відмовився від балотування до Верховної Ради, не в останню чергу через наявність у списку третьої інтриги з'їзду Андрія Деркача.
Деркач вступив до соціалістичної партії якихось півтора тижня тому. Перед тим він був позапартійним за формою, а за змістом підтримував помаранчеву владу. Ну, кіно. Потім він став партією регіонів. Зі своєю ерою, а пам'ятаєте, радіостанція «Ера», вона і телекомпанія була «Ера», показували її на другому національному. Це ж Деркача. Це ж все Деркача ЗМІ. Він зробив немалий внесок у минулорічну революцію. Натомість 5 років тому, коли Микола Мельниченко розпочав свою бурхливу кар'єру, Андрій Деркач був по інший від соціалістів бік барикади. Батько цього політика Леонід Деркач був главою СБУ і запам'ятався як один з найцікавіших фігурантів плівок Мельниченка. Ну, бачите, от як воно все у нас от проявляється, друзі. Просто все проявляється неймовірно. Ну і Луценко рятував його, і кінець кінцем вони там стали депутатами. Всіх скликань Деркач, коли вже змог іти в депутати, був. Далі що йде? От дивіться, щоб ви бачили, як його всі лелеяли, Андрія Деркача. Всі президенти, всі прем'єри, багато друзів. 2006 рік, 7 жовтня, президент Ющенко. Андрій Деркач, РБК Україна на російській мові, вибачте. Андрей Деркач назначен президентом государственного предприятия «Национальная атомная энергогенерирующая компания «Энергоатом». Соответствующее постановление 1401 Кабмина принято 6 октября. Другим постановлением 1399 предыдущий руководитель НАЭК «Энергоатом» Юрий Недашковский назначен заместителем министра топлива и энергетики Украины, сообщила спецслужба Кабинета министров. Ну, тут ще є Радіо Свобода, яка повідомляє, що Кабінет міністрів призначив президентом «Енергоатому» Андрія Деркача. 39 років Деркач, він був депутатом Верховної Ради п'ятого скликання від фракції «Соціалістична партія». Луценко його тоді врятував. А уряд його призначає, знаєте, уряд Єханурова тоді був, призначає директором «Енергоатома». Ну, ви ж прекрасно розумієте, що без Ющенка нічого цього б не було. Нічого. І ось він стає в «Енергоатомі». І вони дружать, вони з Луценком продовжують дружити. І коли було весілля було сина Луценка, звісно, там був Андрій Деркач. Що тоді сказав Юрій Луценко, будучи міністром внутрішніх справ? Подплювати. Той, хто повинен був ловити Деркачей і всіх інших, той його зове на весілля до сина. Він сказав Юрію Луценко, чи я не маю права запросити на свято своїх друзів? Друзів, запам'ятайте, обурюється Юрій Луценко. Ось фото, де Андрій Деркач, народний депутат, колишній регіонал. У 1990 році навчався у вищій школі КДБ. Він встиг ще й повчитися в КГБ в Росії. Зараз вона називається Академія ФСБ. І він очолював, коли Юрій Луценко його запросив, уже Енергоатом. Ну, все складається. Хто ще був? Ось ЗМІ главком показав, хто були там, фото було таке, показали, хто був на дні народження. Там і он Кличко, і Порошенко, там і Деркач, там і Яценюк. І ось тут є перелік навіть, хто був на весіллі у сина Луценка. А були там, друзі. От давайте. Окрім президента Петра Порошенка, це ж весілля було вже коли президентом був Порошенко, який прибув разом із дружиною, журналісти зафіксували на святкуванні прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. А Луценко вже в цей час був генеральним прокурором. Тут же ж не встигаєш слідкувати за ними. Ой, це щось. Внутрішніх справ Арсена Авакова. Аваков став міністром внутрішніх справ, а Луценко став генеральним прокурором. Геніально все. Далі. Перший віце-прем'єр був Степан Кубів, Арсеній Яценюк. Ну, Кличко я вже називав був. Віце-спікерка парламенту Ірина Геращенко. Міністр інформполітики Юрій Стець. Пам'ятаєте, міністерство Мінстець називався? Міністра юстиції Павла Петренка був такий. Також на весіллі відгуляла низка народних депутатів, зокрема депутатів від БПП Гліб Загорій, Сергій Трегубенко, Олександр Третьяков та народний обранець від Народного фронту Андрій Іванчук, зазначають журналісти. Окрім того, пишуть, був помічений позафракційний вже депутат Андрій Деркач, колишній регіонал, який голосував за так звані диктаторські закони 16 січня. Пам'ятаєте, коли руками вони голосували? Журналісти зафіксували на святкуванні весілля сина генпрокурора, заступника голови фракції блока Петра Порошенка, народного депутата Ігоря Корнієнка, який зараз в бігах, екс-голову адміністрації президента, а нині секретаря Національної інвестиційної ради Бориса Ложкіна та секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова. Всі там були. Всі. Розумієте, це дуже сумно. А ось давайте ще про Андрія Деркача, його шлях у нас в політиці. От де і коли Деркача обирали народним депутатом. 98-й рік увійшов до парламенту вперше, обраний народним депутатом України у виборчому округі 159 Сумська область під час парламентських виборів 29 березня 98 року. Вітаю вас, сумчани! 2002 рік за списком партії, обраний до Верховної Ради за партійним списком блоку «За єдину Україну». Була така «За єду». І там Литвин керував, і пам'ятаєте, Литвин був головою Верховної Ради під час парламентських виборів 2002 року, 11-й у списку. 2006 рік.
За списком Соціалістичної партії, це про те, що я вам вже розповідав, вибори 2006 року пройшов до парламенту як дев'ятий у списку Соціалістичної партії України. Ніхто він був для Соціалістичної партії. До списків за півтори тижні став членом Соціалістичної партії. Ви розумієте, що відбувалося і відбувається, і вони хочуть повернутися назад. На виборах 2007 року обраний за списком уже партії регіонів 96 номер. 2012 рік, мажоритарка, Сумщина, на виборах 28 жовтня 2012 року знову обраний народним депутатом по округу 159 у Сумській області як кандидат від партії регіонів. Переміг понад 63% голосів. Вітаю вас, сумчани! От вітаю, всі кажуть там Донбас поганий, той поганий, а сумчани кого обирали? Ми обирали регіоналів, а сумчани кого? 14-й рік вибори. Самовисуванець. Після Революції Гідності на виборах 2014 року, 2014 року знову переміг у 159-му окрузі як самовисуванець. Вітаю вас, сумчани! Отримав близько 61,85% голосів. Так з подавляючою більшістю виграє. 19-й рік востаннє обирався народним депутатом. На парламентських виборах 21 липня 2019 року Андрій Деркач знову переміг в окрузі 159, Сумська область, він по одному тому ж округу. А ви, сумчани, обираєте, обираєте, обираєте. Як безпартійний самовисуванець, приблизно 40,65% голосів. Ну і додаткові факти. Деркач перебував у Верховній Раді з 98 по 23 рік. Давайте порахуємо. 98, 2008, 2018 і 23. 25 років. 25 років агент Російської Федерації, герой України, кажу, Російської Федерації, штатний працівник ФСБ у нас у Верховній Раді, а ще й директор «Енергоатом». І сумчани знову його обирають, обирають і обирають. Ну ось, що далі? Ми будемо про щось говорити далі? Я просто не хочу. Що показувати? Там всі, там Луценки, там Яценюки, там Гройсмани, там Порошенки, там Деркачі. Все це пов'язано, і вони рвуться назад, і хтось їх продовжує підтримувати. Ні, друзі, ви краще підтримайте пана Євгена Буцика, який написав книгу «Ціна рабства». Оце ось також наше рабство. Ось ця книга, друзі. В книзі три томи. Перша, друга і третя книга. І там все написано. Багато я вже читав відгуків, багато йому приходить відгуків. Книгу купують. Дуже прекрасна книга. Молоді давайте читати. Можна дарувати. Це чудова книга. Це настольна книга на сьогодні наша. А ще саме головне, що кожні 500 гривень від продажу цієї книги йдуть для наших воїнів. І от, друзі, на фоні всього цього, всіх цих дій Деркача, Луценка, Порошенка, Авакова, його друзів, всіх його ставленників, всіх його агентів, всіх його приспішників, всіх агентів Російської Федерації, і йому дали Героя України, це дуже і дуже цікаво. От мені як так? Медведчуку не дали, там інших скільки посіпак було, там Янукович втікач не дали, Азарову не дали, я не знаю, Царьовам не дали, навіть погибшому Ківі не дали. А цьому дали, причому відкрито дали. Ніколи так відкрито ні Радянський Союз, ні Російська Федерація не надавали нагороди і не озвучували нагороди і звання, або звання героїв працівникам ФСБ, КГБ, НКВД. Це все озвучилось потім, а зараз ось так. А я вам скажу, тому що все це тече в одне русло, яке зараз тут підняли НАБУ, САП, Міндіч і так далі. Чи не одна це була операція? Чи не задіяний Міндіч був в цій операції, Цукерман в цій операції? Чи не задіяні були інші наші тут депутати? А я так думаю, що Міндіч, Коломойський сидячий, він то зв'язок у нас вообще геніально. Дубінський кращий друг Деркача, зв'язок у Дубінського є і з інтернетом, і всім. Ну що це таке? Коломойський зв'язок має. Коломойський, Міндіч його група, Порошенко, виконавці тут, Деркач, куратор, НАБУ і САП, це вже чітко видно, що вони спрацювали по команді в якраз потрібний час. Ось робіть висновки і пишіть мені, що я брехун, що я там щось видумую. Все зроблено класно. Ось ця спецоперація, причому класна по Енергоатому, тим більше, що Деркач все там знає. І все там спрацювало з Міндічами, з Галущенками і з усіма, з усіма, з усіма іншими. Треба все перевіряти, все ставити докупи, тому що це там наїзд на Україну одночасно. От все одночасно. Змушування до того, щоб ми віддали свою територію, до того, щоб ми підкорились Російській Федерації, а тут герой Деркач, ну, все йде по плану, друзі. У них, на жаль, зараз по плану. І наші так звані правоохоронні органи в цьому приймають участь. І наші так звані депутати або посадовці в цьому приймають участь. Ну, так виходить, так виходить, якщо це все співставити. Ну, друзі, і ще одна маленька новина вже міжнародна. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. США та Росія проголосували проти. Плювати їм на Чорнобильську катастрофу. Плювати, що тут в Україні. Я так, знаєте, я вже не здивуюся, якщо росіяни почнуть пити по нашим атомним енергостанціям. Ну, щось воно дуже. Якщо вони Чорнобиль навіть не хочуть захистити. Документ визнає тривалі серйозні наслідки аварії. Також там згадується пошкодження безпечного конфайнменту над зруйнованим енергоблоком ЧАЕС унаслідок атаки російського дрона, уже ж було 14 лютого 2025 року над саркофагом сховища. Резолюція передбачає внесення змін навіть в написання Чорнобиль англійською мовою замість Чорнобиль. Проти резолюції Росія, Білорусь, Китай, Північна Корея, Нікарагуа, Нігер і США. Ну от і все. Що ще потрібно? А ось вам графік, табло, да, хто і як голосував, які держави. Подивитесь, зрозумієте. Зелене – це за, червоне – проти, жовте утрималися. Ну і останнє. Не буде, друзі, ніякої угоди про перемир'я ні до Різдва, ні до Нового року. Я вже це казав, а зараз я вам точно це підтверджую. Джерела Financial Times пишуть, що начебто буде, що начебто там, але не буде. Ми працюємо, ми воюємо, ми бережемо свою державу, ми здобуваємо собі, друзі, волю. У нас немає іншого. Тому ми разом. Подивіться зараз ось ці фото, це пані Олійник Надія. Висилала в 4-ту танкову бригаду, в 4-ї роти. Там і шапочки, балаклави, і смаколики. Хлопці прислали ці фото і з великою вдячністю до пані Олійник. Всім дякую, хто робить посилки. Всім дякую, хто підтримує наших воїнів. Також величезна, величезна подяка спонсорам нашого каналу. Є спонсори, є ваша підтримка в донатах, є канал, є ми і є наша допомога нашим воїнам. І, як зазвичай, і дуже-дуже велика подяка нашим донаторам. Я щиро-щиро дякую. Шеньковій Олені, Кравець Олександру, Гущиної Алі 50 на 50, пані Алла, дякую вам велике особисто від мене за канал. Клименко Олександру, Ковальовій Оксані, Немикіної Галині, Реп'ях Анатолію, Бруснецовій Марті, Янішевській Анжелі, пані Анжела 30 на 70 перерахувала. Дякую вам, пані Анжела, велика вам подяка. Шеньковій Олені, Мухира Катерині, Луцкевич Оксані, Умновій Ользі і Морозовій Ірині. Пані Ірина 50 на 50. Всім, друзі, велика-велика подяка. До завтра. Тримаємось, боремося, бережемо електрику, перемагаємо. Україна переможе.